Відкриє сьогоднішню добірку фільм «Пам'ятай мене». Тайлер – безтурботний студент, який ніяк не може визначитись зі своїм життям. Навколишній світ його пригноблює, з батьком стосунки стають дедалі гіршими, мати і вітчим не здатні його зрозуміти. Колись забезпечене і безтурботне життя Тайлера назавжди змінилося після самогубства старшого брата. Єдина відрада в житті – це найкращий друг Ейдан. Одного разу Тайлер і Айдан вплутуються в бійку, в результаті чого Тайлера заарештовують. Коли Айдан дізнається, що у поліцейського, який веде справу, є дочка Еллі, він змушує Тайлера познайомитись з нею, щоб позбутися обвинувачення. Проте це незнайомство несподівано переростає в сильне почуття. Якщо ви вже бачили цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук. Фільм «Бойфренд з минулого» розпочинається з плачевної для хлопця новини. Дебі повідомляє, що їм доведеться розлучитися. Стілман намагається переконати її, але безрезультатно. До того ж хлопець усвідомлює, що саме він винен у розриві відносин. Незабаром головний герой фантастичної комедії розуміє, що у нього є шанс все змінити. Як? Все просто. Потрібно виправити всі свої помилки, відправившись в минуле. Стілман прекрасно знає фізику, тому вважає, що йому під силу сконструювати машину часу. Наступний тиждень після розставання з коханою він не покидає межі підвалу, де влаштовує своєрідну лабораторію. Неймовірно, але хлопцеві дійсно вдається побудувати машину часу. Коли перші випробування виявляються позаду, герой вирішує розповісти про своє досягнення найкращому другові Евану, який спочатку вважає товариша божевільним, але потім переконується, що той говорить правду. У підсумку вони відправляються в минуле, щоб вберегти Стілмана від дурних вчинків і якомога сильніше закохати в нього Дебі. Користуючись нагодою, Еван вирішує вплинути і на своє майбутнє, але долі хлопців опиняються під загрозою, коли пристрій для переміщень у часі ламається і починає працювати неправильно. Не забудьте написати в коментарі, який фільм будете переглядати в першу чергу. Це дуже важливо. Бруклін. Дії фільму розпочинаються в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році у маленькому містечку Екінскорті, розташованому на південному сході Ірландії, в якому разом зі своєю сім'єю живе юна Ейліш Леслі. До сих пір, не знайшовши постійну роботу, вона змушена працювати у вихідні в балаклійній крамниці, та й в любові у дівчини поки зовсім нічого не складається, не дивлячись на те, що, намагаючись розвіяти нестерпну нудьгу, вона регулярно ходить на танці. Її старша сестра Роуз, домовившись з місцевим священником, організовує їй поїздку в США, сподіваючись, що дівчині вдасться там почати нове життя. Важко переживши своє перше морське плавання через Атлантичний океан, наша героїня, опинившись в Штатах, потрапляє у Бруклін, де вона знайомиться з новими людьми і, поселившись у гостинної господині разом з декількома емігрантками, незабаром знаходить собі роботу. Але через деякий час, не дивлячись на життєві обставини, Ейліш починає сумувати за домівкою. Зустрівшись на вечорі ірландських танців із симпатичним італійцем Тоні, який зачарував дівчину своєю щирою добротою, наша героїня нарешті починає відчувати себе щасливою. Раптом отримані трагічні новини змушують нашу героїню повернутися до Ірландії, де вона зустрічає іншого чоловіка, скромного молодого аристократа Джима. Перед нею відкриваються великі перспективи, яких так не вистачало їй до поїздки в Америку. Але серце досі зберігає пам'ять про чудесний час, проведений з Тоні. Зрештою, дівчина розуміє, що їй доведеться зробити нелегкий вибір. Якщо ви вже бачили цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб допомогти іншим глядачам із вибором дивитися чи не дивитися цей фільм. Фільм «Хранитель часу». Віра в диво – це те, що не дає нам старіти. Той, хто зберіг у собі цю головну дитячу якість, залишається щасливим на все життя. Фільм покаже нам історію одного хлопчика, Hugo Кабре, який вірив у чудо, незважаючи на те, що був самотній. Його батько помер, коли Hugo був зовсім маленьким. Дія картини розгортається у Франції в тридцятих роках двадцятого століття. Маленький хлопчик зазнає нещастя, оскільки змушений жити на паризькому вокзалі з дядьком-алкоголіком. Невтішна картина життя хлопчика одного разу робить крутий віраж, коли Hugo знаходить на вокзалі незвичайний механізм. Загадка механізму призведе його до дивовижних пригод і вражаючих подій, які допоможуть йому розкрити таємницю зникнення свого батька. Фільм «п'ятсот днів літа» – це роздуми про мінливість кохання і крах всіх принципів, коли це почуття накриває з головою. Том Хансен займається написанням текстів для вітальних листівок, але мріє стати архітектором. Він ідеаліст, який вірить в долю і вічну любов. Саммер Фінн влаштовується в контору Тома асистенткою. Дівчина розчарувалася в традиційних цінностях ще в дитинстві та намагається жити легко, не прив'язуючись і не навішуючи ярликів. У день їхнього знайомства починається своєрідний відлік до позначки в п'ятсот днів. За цей час Том переживе всі відтінки емоцій, починаючи від абсолютного щастя, закінчуючи депресією і відчаєм. У фільмі лічильник відображає дії непослідовно, даючи можливість побачити позитивні та негативні моменти життя героїв тісно переплетеними. Молодим людям дається шанс подивитись на стосунки інакше, а це вже перший крок до розуміння власних бажань. Фільм «Винні зірки» – це мелодрама про любов хворих на рак підлітків. шістнадцятирічна Гейзел Канкастер страждає невиліковною недугою. Рак, який вразив її щитовидну залозу і легені, прикував дівчину до кисневого балона і позбавив надії. Крім хвороби, Гейзел дошкуляє депресія, супутня повільному і неминучому вмиранню. Її безрадісні дні складаються тепер з переглядів реаліті-шоу, медичних консультацій і прийому пігулок. Однак найбільше героїні дошкуляє відвідування групи підтримки, щоденний захід, що проводиться в центрі «Серце Ісуса», на якому хворі з бадьорістю діляться своїми історіями. Заради спокою батьків Гейзел відвідує центр і одного разу зустрічає там відчайдушного оптиміста Огастуса Волтерса. Знайомство з життєрадісним Огастусом який поборов недугу, перевертає життя дівчини. Вона розуміє, що хвороба, яка забирає життя, не може позбавити елементарних радощів, можливості любити, мріяти, сміятися.